Фракція Радикальної партії ні за зміни, ні за бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік у тому варіанті, який є, ні за зміни до податкового кодексу голосувати не буде. Я хочу навести нашим слухачам і глядачам кілька цифр, щоб люди розуміли, яку свиню нам уряд готує під ялинку. Перше, пропонується збільшити податок на доходи фізичних осіб. Якщо сьогодні ми платимо п'ятнадцять відсотків для зарплат до дванадцяти тисяч гривень, уряд пропонує встановити Пе Де Фе О двадцять відсотків із зарплати від тисячі трьохсот гривень. Тобто будь-яка людина, яка вже отримує тисячу триста десять гривень, має платити двадцять відсотків всієї мізерної суми. Нехай проживуть на ці тисячу триста гривень той, хто їх встановлює.
Ви зараз говорите, Олеже Валерійовичу, ви зараз говорите про урядовий
Так, так, я навожу ті цифри, які е, підготовлений проект змін до податкового кодексу урядом і зміни до бюджету.
проект податкового кодексу.
Далі. Збільшується податок на нерухомість. Якщо сьогодні е, ми платимо двадцять сім гривень п'ятдесят шість копійок за квадратний метр е, податок на нерухомість, але при цьому місцеві органи влади мають право встановлювати пільги, наприклад, багатодітна сім'я, чи, наприклад, там коровник, свинарник якісь, місцеві органи можуть встановлювати навіть нульову ставку податку на нерухомість, то з нового року уряд пропонує встановити майже сорок дві гривні за квадратний метр податку на нерухомість, і при цьому скасовуються всі пільги. Далі, транспортний податок двадцять п'ять тисяч гривень на машину до п'яти років вартістю до мільйона гривень. Тобто це фактично всі машини. Що таке сьогодні мільйон гривень із тим курсом гривні? Це сорок тисяч доларів. Тобто майже всі машини ми маємо платити двадцять п'ять тисяч гривень, тисяч гривень у рік податку транспортного на машину. Зберігаю двадцять відсотків податку на депозити. Замість того, щоб навпаки скасувати цей податок і дати можливість, щоб люди несли до банку свої гроші заощадження, залишають двадцять відсотків податку на депозити. Зберігають п'ятнадцять відсотків податку на пенсії працюючих пенсіонерів. Це взагалі геноцид, оскільки людина заробила ту пенсію, вже сплатила з неї податки. Як можна на пенсію, з якої сплачені податки, платити ще п'ятнадцять відсотків податку? Законом про держслужбу повертається норма про спеціальний режим встановлення пенсій для держслужбовців. Тобто ми, наприклад, добивалися, скасували цю норму, з першого червня діє загальний для всіх режим е, пенсійного забезпечення. Держслужбовцям пропонується повернути цей режим спеціального нарахування пенсій. Тобто, що це таке? Держслужбовці отримують дев'яносто відсотків від зарплати пенсії, а прості роботяги п'ятдесят-шістдесят відсотків. Скасовується спрощена система оподаткування малого і середнього бізнесу. Уряд пропонує запровадити касові апарати для підприємців другої і третьої групи. Це те, проти чого ми відбивалися і билися, і з першого липня ми добили, щоб цього не було, що підприємці-спрощенці другої, третьої групи не встановлюють касові апарати. Тепер уряд вимагає їх встановити. А крім того, збільшується оподаткування самих, скасовується пільгова система оподаткування для спрощенців. І найголовніше для мене в тому числі, Скасовується пільгова система оподаткування сільгоспвиробників. Це взагалі катастрофа, бо сьогодні сільськогосподарська галузь – це єдина галузь.
Це локомотив, як говорив, як, як любить повторювати Арсеній Яценюк, це локомотив сьогодні економіки, це єдина галузь, фактично, яка сьогодні працює.
Абсолютно правильно. Ну це так і є. От вони... Да, і сьогодні вони хочуть грохнути цю галузь, бо якщо вони запровадять загальний режим оподаткування сільгоспвиробників, це означає, що будуть вилучені обігові кошти, наперед сплата податків тощо. Тобто люди будуть позбавлені сільгоспвиробники можливості.
Але ви зараз говорите, якщо говорити про сільськогосподарську галузь, ви зараз говорите про а, великих аграріїв, про латифундії, які сьогодні вже в обігу, чи це стосується все-таки малих і середніх виробників?
Ні-ні, це стосується всіх. Це стосується всіх. Ми якраз прихильники того, щоб ставку робити на фермерів, а не на великих латифундистів, які просто збирають банк землі для того, щоб його перепродати. Але коли йдеться про спрощену систему, пільгову систему оподаткування сільгоспвиробника, вона стосується всіх, і великих, і малих аграріїв тощо. Уряд пропонує її скасувати. Я також окремо хотів би наголосити, я ознайомився з проектом змінами, точніше, із проектом бюджету на наступний рік. Там уряд розказує начебто про підвищення соціальних виплат на дванадцять відсотків, зокрема заробітних плат, пенсій, але водночас інфляцію встановлюють на рівні дванадцять відсотків прогноз інфляції. А ми розуміємо, там, де прогноз дванадцять, буде всі двадцять.
А скажіть, будь ласка, так.
Тобто реально буде зниження соціальних стандартів в наступному році. І крім того, прикінцевими положеннями закону про держбюджет на наступний рік уряд знову пропонує в ручному режимі встановлювати всі ці виплати залежно від доходів бюджету.
Олеже Валерійовичу, ну, ну звісно, що якщо говоримо про соціальні стандарти, то не можу не запитати про той бар'єр а, гривні по відношенню до долара, який встановлений сьогодні на рівні двадцять чотири тим проектом а, державного бюджету, який був представлений, тоді вилучений, тоді знову не зрозумів, незрозуміло, а, де дівся. Наскільки це реальна сьогодні цифра?
Курс долара, гривні до долара залежить від багатьох факторів, зокрема від того, чи працює в нас економіка, і головне, чи є надходження валюти. Сьогодні надходження і курс тримається за рахунок надходжень кредитів Міжнародного валютного фонду. Зверніть увагу, Державне казначейство оприлюднило дані станом на перше грудня залишок коштів на єдиному казначейському рахунку сорок вісім мільярдів гривень. Рекорд за останні дванадцять років, ніколи не було такого залишку. Але коли уряд хвалиться цим залишком, мене це хвилює найменше, тому що кожна людина має пощупати в кишені залишок її коштів у її власній кишені. Так от, якщо порівняти залишки в кишенях мільйонів громадян і залишки на казначейському рахунку, це небо й земля. І тому, коли сьогодні уряд має такі гроші, то вони в першу чергу мають піти на підвищення радикальне заробітних плат і пенсій, а наступного року пропонується лише на дванадцять відсотків підвищення заробітних плат, мінімальної зарплати. А що таке на дванадцять відсотків? Якщо сьогодні середня Мінімальна заробітна плата там тисяча триста двадцять гривень, то на дванадцять відсотків це на сто тридцять гривень підвищення наступного року. Уявіть, як будуть підвищені ціни, як будуть підвищені тарифи і все інше. І за рік шістнадцятий лише збільшення на сто тридцять гривень мінімальної заробітної плати. Тобто це фактично ніщо. Так от, я кажу, що це те, що нам пропонує уряд, це обман. Це величезний обман. Реально ми маємо справу із радикальним зниженням рівня життя мільйонів українських громадян. Водночас уряд піднімає податки замість того, щоб їх знижувати. Я один із авторів альтернативного законопроекту е, змін до податкового кодексу. Так от ми пропонуємо радикальне зниження податків, у першу чергу на фонд заробітної плати.
Скажіть, будь ласка, Олеже Валерійовичу, ну ви зараз говорите про урядовий проект податкового кодексу, так? Ми знаємо, що існує альтернативний проект, а, проект так, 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 так званий проект Южаніної, так, яка очолює, власне кажучи, профільний комітет, яка стала, ну, власне кажучи, одним із авторів, та, одним із авторів.
Так. Я саме про то і кажу. Там сто депутатів.
Наскільки проект податкового кодексу відрізняється від урядового проекту, на якому сьогодні базується, власне кажучи, той бюджет, якого ще сьогодні не існує?
Різниця, різниця між проектом змін до податкового кодексу урядовим і той, як ви сказали, проект Южанінової, там понад сто народних депутатів, співавтори, в тому числі і я, і народні депутати від Радикальної партії, Віктор Галасюк, Віктор Вовк, Андрій Лозовий та інші народні депутати. Різниця кардинальна. Уряд пропонує фактично залишити податки на тому ж рівні, які є, бо вони кажуть, що інакше, якщо ми знизимо податки, ми не зможемо покрити дефіцит бюджету. А ми пропонуємо навпаки радикально знизити податки, і все одно ми розраховуємо, що ми зберемо більше коштів за рахунок детінізації. Тобто ми знижуємо з одного боку податки, з іншого боку ми розширюємо базу оподаткування. Наприклад, за підрахунками експертів, сьогодні майже чотириста мільярдів гривень заробітної плати перебуває в тіні. Чому вона в тіні? Тому що роботодавець має заплатити майже шістдесят копійок на гривню, яка зароблена. Саме тому платять у конвертах. Внаслідок цього люди в першу чергу втрачають, бо вони отримують мінімальну тисячу триста гривень у конверті, як наслідок вони потім матимуть мінімальну пенсію, не маючи там доходів, які б дали можливості страховку платити і все інше. Ми пропонуємо радикально знизити податки на фонд заробітної плати. За рахунок цього розраховуємо на детінізацію тих чотириста мільярдів. Якщо хоча б половина, двісті мільярдів, вийде з тіні за рахунок зниження податків, ми за рахунок збільшення бази оподаткування отримаємо більше надходжень до бюджету, ніж маємо сьогодні. У цьому принципова різниця між нами і урядовцями.
Скажіть, будь ласка, от якщо говорити про два законопроекти, які на сьогодні існують, законопроекти з приводу змін до податкового кодексу, а сьогодні існують голоси для того, щоб депутати набрали необхідну кількість рук за, за те, щоб проголосувати урядовий законопроект?
Я переконаний, що немає достатньо в парламенті голосів за те, щоб проголосувати за драконівський урядовий законопроект, але є голоси під наш законопроект, який передбачає радикальне зниження податків, але уряд влаштовує істерику. Вони говорять про те, що якщо ми в парламенті підтримаємо цей законопроект, Міжнародний валютний фонд не дасть нам кредитів.
А відтак сьогодні йдеться фактично про те, що будуть проблеми з голосуванням знову про бюджет.
Да, я переконаний, що голосів не буде ні за бюджет, ні за зміни до податкового кодексу. І в новий рік ми війдемо без бюджету.
То плануєте дотиснути уряд, чи все-таки будете, країна війде в новий рік із старим бюджетом?
Уряд неможливо дотиснути, його треба тільки міняти.
Між іншим.
Тому в новий рік, очевидно, ми зайдемо без бюджету, тому я пропоную для того, щоб не страждали, оскільки в нас відновилися бойові дії на Сході, і в нас надзвичайно серйозна ситуація в питаннях оборони, національної безпеки, я бачу як вихід – це прийняти окремо лише оборонний бюджет, а все інше фінансувати по одній дванадцятій відповідно до бюджетного кодексу, поки не досягнемо компромісу. Компроміс може бути один. Це радикальне збільшення видатків на е, заходи з охорони здоров'я, на заходи з освіти і створення робочих місць. Це питання ключові.